Всім привіт! <clears throat> А зараз е, поясню вам ще так докладніше про енергію, про те, е, як до нас під'єднуються сутності. Наше тіло – це просто оболонка, а наша душа в цьому тілі, вона вдома. От, якщо ми знаходимося на високих вібраціях, наше тіло проживає, наша душа проживає м, те життя, яке повинна була б прожити після народження. Ось. І коли наша душа на високих вібраціях, наше тіло е, здорове, воно, воно виглядає здоровим. Ви не хворієте різними хворобами. Е, А коли до вашого тіла під'єднується низька, низька енергія, тому що ви на низьких вібраціях, ваше тіло здатне хворіти. Ззовні тіло може виглядати старим, тому що воно замучене. Є таке слово нудьга. І коли ми постійно засмучені, це також низька енергія, низька вібрація. Коли ми на низьких вібраціях, до нас під'єднується, може під'єднатися низька енергія, подавити нашу душу і жити в нашому тілі як, як в себе вдома. Як зараз вам поясню на прикладі, щоб було зрозуміліше. Наприклад, у вас є баночка півлітрова, так? Це м- наше тіло. Наша, це баночка така, так? Півлітрова. І будь-яка. От є в нас баночка, так? Прирівняємо її до нашого тіла. От ми є тіло, так? І це є баночка. <clears throat> Наше тіло – це наша оболонка. І от вам є баночка. Також будемо рахувати, що це оболонка. І тільки ми вирішуємо, чи що в ту баночку, наприклад, законсервувати, положити на збереження. Ми можемо її наповнити полуничним варенням солодким, смачним. Правильно? А можемо в ту оболонку набрати болота з калюжі, з болота, будь-чого. Отак наше тіло. Воно – це оболонка, ем, яка ем, в собі містить нашу душу. Якщо ми знаходимося на низьких вібраціях, ми, ем, це наша душа, оте полуничне варення в тій баночці, це наша душа. І е, от наше тіло. І наше тіло – це є та оболонка, в яку ми вирішуємо, чи ми туди налємо меду або полуничного варення, чи ми туди залємо отого болота. Розумієте? Якщо ви будете триматися на високих вібраціях, то оте болото в ту оболонку, в ту баночку, воно не попаде. Не попаде ота низьковібраційна енергія в вашу душу, вона не приєднається, вона не зможе туди приєднатися, тому що на енергетичному рівні до високовібраційної Енергії тіла, низька вібрація не приєднається і там буде некомфортно. Я надіюсь, вам зрозуміло пояснила на прикладі баночки як ємності, в яку ми вирішуємо, що туди положити. Чи мед, чи варення, чи набрати болота якогось. Ось, Бог дав всім свободу волі, і тільки ми вирішуємо, чим наповнити своє тіло. Чи варенням, чи брудом. І я надіюсь, що цей приклад вам був зрозумілий. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па.